Усім привіт, друзі! двадцятого квітня День китайської мови О Н. І сьогодні я прийшов до парку Юйюаньтай в Пекіні. І зараз весна, дуже чудова пора, щоб насолоджуватися природою і вивчати китайську мову. Зараз зі мною поїхали!
У квітні парк потопає в зелені, а довкола розквітає безліч квітів. Саме зараз тут проходять заходи, присвячені китайській мові.
Як ви бачите, друзі, це найдавніша китайська писемність Цзягувен. І це означає «ми красиво». Є багато іноземних друзів мені сказали, що для них найскладніше вивчення китайської мови – це писати китайські ієрогліфи. І сьогодні я поділюся із вами і кількома корисними порадами для вивчення китайської мови, як правильно писати китайські ієрогліфи.
Китайські ієрогліфи дуже відрізняються від іноземних алфавітів, і щоб навчити писати їх правильно, слід звернути увагу на кілька важливих моментів. По-перше, потрібно опанувати структуру ієрогліфа. Китайські ієрогліфи ще називають квадратними, адже кожен з них наче випускається уявний квадрат. Всі елементи мають бути гармонійно розміщені, горизонтальні лінії рівні, вертикальні прямі, баланс між лівою і правою сторонами, симетрія між верхом і низом. Якщо ці пропорції порушити, вийде щось подібне. По-друге, важливо знати порядок написання рисок. Часто можна побачити, як іноземці пишуть китайські ієрогліфи у неправильному порядку, і це одразу помітно. Насправді, написання ієрогліфів має чіткі правила. Спочатку горизонтальна лінія, потім вертикальна, зверху вниз, зліва направо, і з зовнішнього всередину. Наприклад, ієрогліф «юн» – вічність пишеться ось так. Дивіться. Перша риска, друга риска, третя риска, четверта риска, п'ята риска.
Китайська мова вважається із однією із найскладніших мов у світі, але зараз в університетах в різних країнах відкривають більше і більше програм з її вивчення. А де прийняти цей виклик і зануритися в цю мову з багатовіковою історією, друзі. Бувайте!